Друзі, вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг. Та сьогодні ми з вами будемо балакати про ленд-ліз, який ухвалили буквально на днях. Це дуже солодка новина для України, адже ми всі розуміємо, що Сполучені Штати Америки дуже і дуже нам допоможуть у питанні обороноздатності нашої країни. Сьогодні ми загостримо нашу увагу саме на авіаційній складаючій цього питання, адже ми всі розуміємо, що F-16 – це дуже гарні літаки, і вони нам насправді дуже потрібні. Але я хочу вас застережити, що навіть якщо зараз же правління США так скаже, завтра, щоб літаки були вже в Україні, то по руху пальця вони в небі над Україною не з'являться. І я вам зараз поясню, чому це так і як це все відбувається. Давайте передусім повернемось в історії до Другої світової війни, та я вам нагадаю, що ленд-ліз від американців був складовою, яка допомогла Радянському Союзу взагалі перемогти. Але радянські пропагандисти чомусь дуже принижують цю допомогу, хоча допомога була дуже і дуже великою. Окрім літаків, якихось гармат, джипів військових, військових вантажівок та різної іншої бронетехніки, стрілкового якогось обладнання, патронів, снарядів і всього іншого, також Штати передали для Радянського Союзу дуже багато їжі, елементарного цукру, там м'яса, консерв та всього іншого. Навіть гудзики на військових радянської армії на зворотньому боці було написано Made in USA. Тобто Радянський Союз реально не міг зробити навіть елементарного гудзиків для свого одягу. І це все, ну, якусь частину він робив, так, але більшу частину поставляли саме американці. І вони поставляли цю всю техніку та товари на умовах таких, що Радянський Союз по закінченню війни повертає цю техніку назад американцям або виплачує якісь гроші за цю всю техніку та допомогу. Тобто це не була так, як безкоштовна допомога, як це є в нашому випадку. Але після закінчення Другої світової війни Радянський Союз сказав, що та ні, ребята, ми вам виплачувати нічого не будемо. І ми бачимо, що після закінчення Другої світової війни оцей конфлікт між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки, він переріс в дійсно довгограючий конфлікт, в якому хто програв, а хто виграв, <laughs> я думаю, ви всі розумієте. То давайте перейдемо саме до авіаційної сторони цього питання. На прикладі ось цього літачка. Це Air Cobra P-39. Цей літачок ви вже бачили в моїх відосах, який стоїть десь в цьому боці. Я вам от зачитаю, скільки таких літаків поставили СРСР Американці. Зачитаю, ну, просто як цитату, вона російською мовою. Всего в СССР по ленд-лизу было поставлено 4952 истребителя П-39 Аэрокобра. Но была еще предыдущая версия, скажем, она называлась King Cobra. Ну, в принципе, это то же самое, только, ну, типа дорестайл. В дорестайле около 2400 самолетов были поставлены в СССР и около 300 в Францию. Ну, то есть 2400 плюс почти 5000 аэрокобр. Калькулируете? Что составляет приблизительно половину от общего количества выпущенных машин вообще в целом. С декабря 1941 года Великобритания направила в СССР 212 самолетов П-39. В 1941 году СССР была получена только одна машина. В 1942 году 192 и дальше, дальше, дальше. Все машины прибывали в основном в 22-й запасной авиационный полк 6-й запасной авиационной бригады. Полк состоял из 4 сборочных бригад и 3 учебных авиационных эскадрилей. По одной для Китхоков, Харрикейнов и Аэрокобр. Помимо поставок самолетов по ленд-лизу было поставлено более миллиона снарядов 37-миллиметровой авиационной пушки М4, которой была вооружена Аэрокобра. Первым полком, переученным на новый самолет, был 153-й истребительный авиационный полк, который окончил обучение 14 июня 1942 года и был перебазирован на Воронежский фронт, куда прибыл 29 июня. За 3 месяца боев полк уничтожил 18 бомбардировщиков, 45 истребителей, собственные потери 3 летчика, 8 машин. И был удостоен звания гвардейского. Ще цікавий такий факт, що из известных советских асов на П-39 воевали, значит, у нас воевал Григорий Андреевич Речкалов, Гулаев, Фадеев, Кутахов. Ну а самым таким знаменитым, кто был, это был Александр Иванович Покрышкин. В последующем он стал маршалом авиации в 1972 году, но на этом самолете, на П-39, он сбил 48 самолетов вражеских в целом из 59 своих побед. То есть ми розуміємо, що Америка, Сполучені Штати, вони внесли дуже такий вагомий вклад в загальну перемогу в Другій світовій війні. Та давайте загостримо свою увагу на ось цьому маленькій ремарці. Поставки почалися на початку 41-го року Але перший полк закончив обучення 14 июня 42 року. Тобто ми бачимо, що навчання відбувалося майже півроку. Це за умови, що літаки вже були, тобто були якісь інструктори. В нашому випадку ми також повинні розуміти, що для того, щоб літаки літали в Україні іноземні, для цього потрібно спершу це навчити техніків, технічний склад, щоб була якась рембаза, щоб ці літаки можна було елементарно робити якусь форму, тобто якесь технічне, мінімальне технічне обслуговування, яке повинно робитися на аеродромі базування саме. Тобто, окрім технічного стану, ми маємо завести якісь елементарні запасні частини, які треба міняти за вислугою саме годин, які нальотує ця техніка. Окрім технічного складу, треба, як ви вже розумієте, елементарно це навчити пілотів літати. Але це не задача, так скажемо, навіть 2-3 тижнів. Це набагато довше займає часу. Але навіть якщо ви дуже крутий пілот з великим досвідом, але ви все життя своє літали на радянських літаках, то вам буде реально трішки важкувато перевчитися, щоб це було дуже швидко на оці F-16 Сполучених Штатів, адже там все вимірюється шкали, тобто не в кілометрах за годину, там не в метрах, не в кілометрах це все виміряється, а в другій системі вимірювання. Тобто оце одна ось така проблемка. Також проблема в тому, що все навчання, я розумію, що там будуть, напевно, якісь перекладачі, але ми маємо розуміти, що це все закордонна техніка, це все повинно якісь бути знання англійської мови, хоч елементарні. Та, це все таке, це все рішається, але найтаке болючіше питання в цьому це те, що повинен бути якийсь досвід. Тобто перед тим, як виконувати якісь бойові задачі, пілоти, льотчики, пілоти це цивільні, льотчики повинні налітати певну кількість годин, щоб вони зрозуміли, як керувати цим літаком, щоб це було безпечно, щоб вони не завдавали самі собі більше шкоди, ніж нашим ворогам, росіянцям. Тобто налітати хоча б там десь якихось 20-40 годин, це я так вважаю, це моя особиста думка, я всі свої висказування якби роблю зі своєї колокольні, так скажемо. Тому слухати мене чи не слухати, це ваш вибір. Але я вважаю, що хоча б маломальськи, якщо ви якийсь вже ас на пострадянській якійсь техніці, на Су-27, на мігах, то перевчитися на F-16 для вас не буде якоюсь такою дуже важкою задачею, але досвід вам буде потрібен і вам треба буде нальотувати години. Тобто я думаю, що теоретично це можна зробити на якихось авіаційних базах в тій же Польщі, але більше 2-3 годин в день нальотувати Я думаю, це буде тяжкувато, адже ви повинні розуміти, що ці всі години, які нальотуються, а в день можна робити, я думаю, що не більше 2-3 годин нальоту, саме для того, щоб ці всі години можна було льотчику проаналізувати, зробити якісь висновки, якісь роботи над помилками, та щоб мозок не перенавантажувався. А як ми бачимо, ну, 2-3 години в день, це як мінімум хоча б 20-30 годин йому налітать, це якийсь час буде займати. Плюс перебазування, перевезення цих всіх запчастин, якихось матеріалів, якогось персоналу, це займе якийсь час. Я думаю, що в самому найкращому випадку ми побачимо F-16 після того, як вони вже поступлять, скажімо так, в руки наших льотчиків, це не раніше, ніж через місяць після того як. Тобто, але я вірю, що так, F-16 світять Україні. У нас буде армія такого нового зразка. Ми вже бачимо, що в багатьох військових підрозділах наші солдати переходять на нові стандарти НАТО. Пальму первенства в цьому, я думаю, несуть саме артилеристи, адже вони показали закордонним інструкторам, що вони, <laughs> як це не дивно, але починають працювати з цією зброєю закордонною навіть краще, ніж самі інструктори. Адже ті, хто навчились керувати, скажімо так, «Жигулями» на BMW, <laughs> будуть їздити ще краще. Тобто немає нічого складного в тому, щоб перевчитися з однієї техніки на другу. Це вимагає лише якогось часу. А якщо наші хлопці мають дуже великий саме бойовий опит, не теоретичний опит, не якийсь навчаннях, а саме бойовий опит наші хлопці мають дуже великий, тому для них це дуже просто перейти на нову техніку. Та не забуваємо, що весь цивілізований світ зараз підтримує Україну, всі прагнуть допомогти нам в нашій боротьбі з цим нашим сусідом-терористом. Всі розуміють, що єдина країна в світі – це Росія, яка заважає жити усій земній кулі. Друзі, поширюйте це відео, ставте лайки, ставте коментарі, я відповім на кожен ваш коментар під цим відео. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Підтримуємо своїх, підтримуємо один одного.